Учениця 10 класу Тининського ліцею Немовицької сільської ради Галина Занозовська мріє пов'язати своє життя з медіа. Пізнавати всі грані майбутньої професії вона почала ще в школі. Любов до літератури, участь у творчих конкурсах, навчання в школі універсального журналіста. А цього року старшокласниця вже вдруге долучилася до всеукраїнського конкурсу «Я журналіст», написавши твір про свого тата-героя, який віддав життя, захищаючи Україну.
Розповідала про те, як тато пішов на фронт спочатку, як це для мене було складно прийняти, і про те, якою він був людиною. Він був дуже світлою людиною, він був дуже люблячим і тяжко жити без нього. Насправді я розповідала про це у творі. Розповідала про те, наскільки взаємною була його любов до футболу зі мною. Ми разом дивилися матчі, захоплювалися. Це все було дуже класно.
Дівчина присвятила своєму покійному татові вже не один твір, і саме її роботи із більш як сотні особливо запам'яталися очільнику області Віталію Ковалю.
Її робота, вона мене так зачепила, тому що це дійсно історія про батька, історія від першої особи, і потім біографічну роботу прочитав. Мені здається, що сьогодні в сучасному світі можливість правильно викласти свої думки, поділитись світом, сформувати мислення і певну таку стратегію навіть в сім'ї, в колективі, в громаді, в області, в країні – це дуже важливо.
Сьогодні Галину та інших учасників всеукраїнського конкурсу «Я журналіст» з Рівненщини, чиї роботи хоча і не увійшли до списку переможців, але стали одними із кращих, відзначили нагородами та вручили їм потішні призи.
І запрошується на нагородження Шверид Марія, учениця 11 класу Довговільського ЗСО Вараського району Рівненської області. У мене дружина родом теж з Вараського району, то от землячку якраз випало так нагородити.
Як розповідає організатор конкурсу, цьогоріч до участі долучилася рекордна кількість дітей. Найбільше представників було зі сходу України.
В нас щороку було вже 500-600 учасників, але цьогоріч конкурс побив усі рекорди. 808 дітей надіслали свої роботи з усіх без винятку областей України і 12 країн світу. А на Рівненщині традиційно учасників було не так багато, незважаючи на те, що конкурс народився в нашій області.
Конкурсні роботи приймалися у трьох номінаціях – відео, фото та письмові твори. У кожній номінації журі вибирали переможців, а гран-прі отримав школяр з Миколаєва, який написав про свого батька-героя та батька своєї подруги, які загинули, боронячи Україну.
Ми цього хлопчика нагородили ноутбуком. От, і виявляється, потім з'ясували, що він мріяв, збирав гроші на ноутбук і от отримав якби такий подарунок. В Києві ми провели нагородження офлайнове, ми завжди офлайн в усі роки проводили і проводимо вживу на майданчику Національної спілки журналістів. Було понад 80 учасників, які фізично з'їхали з усієї України від Дружківки до Ужгорода. Але рівнян було з Рівненщини тільки двоє.
Цього року конкурс «Я журналіст» проводиться вже в 13-те. Традиційно участь у ньому беруть учні 8-11 класів, однак у майбутньому планують залучати ще й учнів середніх класів, адже вони теж, попри вікові обмеження, подають свої роботи.